Дунаєвецькі органи місцевого самоврядування розпочали роботу нового скликання. Попри політичні війни, дискусії та суперечки у новому складі міська рада роботу розпочала досить злагоджено та одноголосно, констатує новообрана голова Дунаєвецької об'єднаної територіальної громади Евеліна Заєць. Свідченням цього стало і обрання секретаря міськради.
За поданням міського голови були внесені кандидатури Островський Микола Гільярдович. В результаті підрахунку голосів таємного голосування встановлено такі результати. Підтримую 30 голосів, не підтримую 4.
Я спостерігала конструктивну, злагоджену роботу депутатів міської ради. Саме тому, що всі проблемні питання, які сьогодні піднімалися, які ми сьогодні розглядали, вони були проголосовані майже одноголосно. І я надіюсь на таку співпрацю і надалі. Ота єдність, яка сьогодні була на сесії міської ради, на першому пленарному засіданні, вона буде продовжуватись і згодом. І наші конкретні справи будуть, звичайно, примножуватися і примножуватися.
З певним протиріччям та все ж таки обрали і голову Дунаєвецької районної ради. За результатами другого туру голосування депутатського корпусу посаду очолила представник політичної партії «За конкретні справи» Михальська Ольга Василівна, яка одразу наголосила – робота має бути конструктивною та спільною, незалежно від партійності, адже люди висловили довіру кожному з 34 депутатів.
Розраховую на допомогу і підтримку кожного депутата, незважаючи від якої політичної сили він сьогодні обраний. І, звичайно, моє завдання, як і лідера нашої політичної партії «За конкретні справи», робити конкретні справи для кожного жителя нашого району, для кожної територіальної громади.
Серед новообраних депутатів районної ради вдалося опинитись і голові Дунаєвецької районної державної адміністрації Олександру Бернашевському. Якщо серед кандидатур на крісло в області він посів почесне 46-те місце, не набравши і 15% голосів, то до лав району пройшов лише будучи першим номером у списку. Свою жагу до конструктивного діалогу та налаштованість на спільну роботу продемонстрував вже на першому засіданні, пропонуючи новообрану голову залишити або ж зовсім без заступника, або ж перенести розгляд питання на наступний раз.
Якщо ми зможемо утримати апарат районної ради, та я говорив по мінімуму, по тих зарплатах, на 1 200 000 чи 1 300 000 гривень на рік, то ну, самі подумайте. Я пропоную, шановні депутати, розглянути на слідчому пленарному сесію сьогодні не закривати, а на слідчому пленарному засіданні підняти питання про заступника голови районної ради.
Та серед депутатського корпусу виявилось прихильників керманича краю не більше, ніж серед виборців.
По більшості голосів рахувати обраним заступником голови районної ради Білаша Віталія Степановича.
Прошу проголосувати.
Комісія файно спрацювала тут.
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Утримався один. Рішення прийнято.
Сьогодні робота повинна бути спрямована на покращення рівня життя кожного мешканця району. Саме з такою метою кожен депутат йшов до органів місцевої влади. Тож спільними зусиллями ми повинні виправдати довіру кожного виборця, переконані й ті, хто представлятимуть інтереси громад у Хмельницькій обласній раді.
Я бажаю вам всім співпраці, єдності, не дивлячись на різні кольори політичного окрасу, щоб ви всі були єдні, щоб ви працювали на благо дунаївчан. Ми, як депутати обласних рад, будемо співпрацювати, звичайно, з вами щодня. Я думаю, народні депутати, які з усієї Хмельницької області будуть також допомагати, які допомагали нам.
Ми маємо забути про кольори політичних партій. Ми не маємо бути політиканами, ми не маємо вирішувати якісь лобістські приватні питання. Ми маємо служити виключно народу України. Адже чиновник, депутат є найманим працівником народу України.
Загалом представники політсили «За конкретні справи» першими закликали усіх до об'єднання та спільної роботи в усіх місцевих органах самоврядування. Адже саме це запорука результативності та примноження конкретних справ, спрямованих на розвиток Хмельниччини та України в цілому.